Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося з людиною, яка із керуючого кафе перекваліфікувалася у волонтера. Олег Федоренко в гостях у передачі "Наші люди".
Я почув, що їде бронетехніка, і зрозумів, що вторгнення все-таки сталося. Робили просто чай, там бутерброди, то розносили хлопцям на бойові пости. сімсот порцій в день готували. Не знав, що ми допомагаємо, робимо добру справу. Зараз ситуація з бізнесом, все подорожало, продукти, харчування, електроенергія, вода. А нам потрібно працювати, тому що ми повинні зберігати робочі міста. Будемо триматися, я думаю, що все буде добре.
Давай почнемо з того, чим ти займався до двадцять четвертого лютого, до вторгнення.
До вторгнення, до двадцять четвертого лютого, я займався тим, що працював на вареничній Балангалі і місцевій кав'ярні «Шарлотка».
двадцять четвертого лютого почалося вторгнення. Де тебе застало? Як це було для тебе?
В цей момент ми знаходились вдома з коханою, ми прокинулись близько шостої ранку від того, що наш будинок знаходиться біля дороги, тому ми почув, я, я почув, що їде бронетехніка, і зрозумів, що вторгнення все-таки сталося, і ми зрозуміли, що почалась війна.
Перші дії, які були?
Я зателефонував і кохана батькам, вони, ми її зібрали, зібрали її речі і відправили спочатку кохану мою і її батьків до Ніжина, а потім вони перемістились до Зеленодольська.
Ти чим займався? Ось цей час активних бойових дій, блокади.
Під час активних воєнних бойових дій ми спочатку займалися тим, що зробили якби в закладі таку перестановку трішечки, всякі такі речі, там продукти почали переміщати, тому що з'явилися проблеми зі світлом. Тому ми перевозили наші продукти на наші заклади, там, на центральний ринок, потім на Голлівуд, де, деяку частину з Голлівуда забрали до, до ринку. Ну, тобто призвичаїлись до цих умов, які вже були під час воєнних бойових дій.
Знаю, що ти займався волонтерством. Як це було взагалі?
Ой, взагалі це було так, що ми е, знаходились в закладі «Паста-Баста», і якось так вийшло, що ми спочатку робили просто чай, там бутерброди, то розносили хлопцям на бойові пости, потім декілька пройшло днів, і наш номер телефону там нам позвонили, типу, сказали, що є така можливість там допомагати, готувати військовим, тому ми відразу згодилися і почали готувати вже безпосередньо військовим і побільше порцій там і <laughs> продуктів цього всього.
А скільки було порцій? Ну, от в день приблизно.
В день ми близько сімсот десь, десь сімсот порцій в день готували.
Це кожного дня.
Так, кожного дня там ми готували десь по сімсот порцій. Ну, це плюс-мінус, там було і більше, але в основному десь сімсот.
А куди їх розвозили потім?
Тут у нас були такі колеги, які теж займалися волонтерством. Там я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю їх імен, але вони приїжджали, вони нам допомагали в тому плані, що привозили е, тару, коли ми складали ці продукти, тому що перший час у нас були свої боксики там одноразові для того, щоб ми віддавали страви з собою. Потім вони почали закінчуватися, і нам ці всі люди, які допомагали, привозили тару, і вони потім розвозили це все там, хто там під Чернігів, хто за Чернігів, хто чуть-чуть далі. Я в цілому, чесно вам кажучи, не, не цікавився куди, я головне знав, що ми допомагаємо, робимо добру справу, і тому Я знаю, що возили військовим, це точно.
Не думав виїхати з Чернігова, особливо коли гаряче ставало?
Ні, ні, не думав взагалі. Я, ми з моїм кумом, в принципі, його компанія там нам дала автомобіль, от ми його використовували якби просто так, тільки заправляли. І ми допомагали, їздили всім, що могли, то допомагали людям.
Після того, як звідси росіян вигнали, продовжували цим займатися чи вже до звичної роботи більш перейшли?
Так, продовжували деякий час. Потім уже коли якби місто, як би сказати, трошки прийшло до тями після цього всього, то ми вже почали там будувати такий план, щоб вже відкриватися. От, під час цього всього колеги наші були за кордоном, але ну, ми там розробили план і почали відкриватися, вже потихеньку працювати, хоча бажання і було велике, в общем.
Зараз як ситуація з бізнесом взагалі?
Ви знаєте, зараз ситуація з бізнесом така, що ви ж самі розумієте, що все подорожало, продукти харчування, електроенергія, вода, і, і десь є такі моменти, що і світло вимикають, і воду вимикають, але ми не здаємося, ми шукаємо різні моменти, щоб працювати, там і газове обладнання, там, можливо, якусь плитку, там, щоб працювати. І, ну, взагалі, і, і воду робимо, і воду запаси. Зараз ми задалися такою собі ціллю придбати генератор, тому що я так думаю, що ситуація з електроенергією буде продовжуватись, тому а нам потрібно працювати, тому що ми повинні зберігати робочі міста і підіймати економіку. Ну і якось так, в общем.
Тобто не плануєте закриватися, здаватися і так далі?
Ні, ні, не плануємо, будемо триматися, я думаю, що все буде добре.